Оформить. Дякую, дякую.
У Коломиї відродили традицію балів. До 1939 року у місті щомісяця відбувалися пишні та помпезні вечірки. Після приходу радянської влади бали віднесли до категорії буржуазно-націоналістичних заходів і заборонили їх. Вальс, мазурка більш ніж через 70 років ці танці отримали нове життя на першому молодіжному віденському балу.
Вишукані дами, галантні кавалери і, звичайно, море танців. Все це справжній віденський бал. Відбувається він зовсім не у Відні, а у столиці Покуття – Коломиї.
Перший молодіжний віденський бал розпочався з червоної доріжки. Там гостей зустрічали швейцари і спалахи фотокамер. Вже у фойє чекала міні-фотосесія біля офіційного банера дійства. А у банкетному залі всіх дам вітали трояндами спеціально запрошені мім-актори. Право ж відкрити молодіжний віденський бал у Коломиї за давньою традицією надали дебютантам.
Це для нас було вперше, тому це було і цікаво водночас, і відповідально. На нас була дуже велика відповідальність. Тобто, як ми відкриємо бал, так він і проведеться. Готувалися ми приблизно 2 місяці. Підготовка останній тиждень була дуже напружена, але ми справилися з цим. І враження тільки хороші.
Після виступу дебютантів зал заполонила висока академічна музика. Для присутніх співав лауреат всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів Юрій Михайлюк. Далі з вітальним словом виступив заступник міського голови Ігор Граділь.
Сьогоднішній вечір буде записаний золотими нитками у історію нашого славного міста Коломиї. Надзвичайно приємно бачити сьогодні таку велику кількість молодих людей, гарно одягнутих, у хорошому настрої, які вміють і гарно танцювати, і спілкуватися, і вести себе. Я щиро заздрю цій молоді, яка сьогодні на цьому першому балу. Я хочу подякувати сьогоднішнім організаторам цього свята. У Коломиї однозначно він буде проводитися щорічно. І думаю, що він буде не просто традиційним, а він буде набагато кращим, вишуканішим і буде набагато перспективнішим.
І врешті настав час танців. Майстер-класи впродовж вечора давав директор Івано-Франківської школи танців «Влада Ями», хореограф Василь Шеремета. Митець зізнається, що танці підбирав не прості, а саме ті, які колись танцювали на коломийських балах.
Падеспань, решето, вальс-мазурка. А також ще я знаю, що було дуже популярно коломийка, і відкривалися і закривались бали коломийками, але ми ще, думаю, на наступний коломийський бал відродимо ще й коломийку. І дякую зустрічі з прекрасною людиною, з пані Дарією Остапович, Яка 2 роки тому повіла мені про ці танці. Саме вона була свідком в 39-му році останнього коломийського балу.
Чого-чого, а танців того вечора було вдосталь. З показовими номерами виступали як юні таланти, так і досвідчені хореографи. Для гостей танцювала навіть чемпіонка світу з танцювального шоу Ілона Федорко.
Поки всі охочі танцюють під запальну музику, у фоє львівський художник Андрій Крицун малює карикатури всіх охочих.
Бал був переповнений приємними несподіванками і сюрпризами. Основний з них – це участь у дійстві «Міс України Всесвіт 2011» нашої землячки Олесі Стефанко. Саме вона була співведучою дійства.
Я бувала на справжньому віденському балу і скажу, що Коломия, вона дійшла до того рівня, який я бачила раніше, саме у Відні на справжньому віденському балу. Я дуже пишаюся Коломиєю. Я дуже рада, що в нас є дійсно люди, які дбають про культуру міста, які здатні організувати такий високоякісний захід.
У програмі були також покази вечірніх і весільних суконь як від дорослих, так і від найменших вихованців школи моделей та самовдосконалення LC Models. До слова, саме керівник цієї модельної школи Лілія Стойко разом з автором шоу-програми «Молодіжний вікенд» Вікторією Мартинюк організували у Коломиї перший віденський бал.
Дуже раді, що нам вдалося в Коломиї організувати бал, тому що останній ще проходив в 30-х роках, пройшло дуже багато часу, люди відвикли від, можливо, від звучання мелодії віденського вальсу. Сьогодні рада, що всі під одним дахом зберуться і будуть разом вальсувати.
Ми готувалися протягом місяця, але дуже активно, тобто практично кожного дня ми приділяли час для цього проекту. Наша молодь не привикла дуже до таких заходів, і ми хочемо саме серед молоді популяризувати цю культуру.
Цікаво, що бал має благодійне спрямування. Всі вилучені кошти, а це 6 тисяч гривень, пішли на потреби Залучанського будинку-інтернату. Під час заходу відбувся також благодійний аукціон. Головні лоти – це образотворчі роботи вихованців закладу.
Ми хочемо сьогодні об'єднати людей разом для вальсу і для того, щоб допомогти дітям.
Загалом на першому молодіжному віденському балу зібралось близько 300 відвідувачів. Цілий вечір для них звучала жива музика у виконанні місцевого оркестру «Біг Бенд». Поміж танцями і світськими розмовами гості мали можливість поласувати смаколиками за фуршетним столом. Тож свято вийшло на славу.
Для Коломиї це ноу-хау, новинка і ковток взагалі свіжого повітря. Я не очікувала, що так буде гарно все. Ми сьогодні прийшли фактично без пари, всіх своїх чоловіків, мужчин лишили вдома. Ми зрозуміли, що це було зайвим, треба було все ж таки їх з собою брати.
Враження переповнюють, дуже подобається, дуже приємно за Коломию, тому що в нашому місті вперше це відбулося, і хочеться, щоб ця традиція надалі продовжувалася.
Мені сподобалося, тому що це вперше в Коломиї і все на вищому рівні. Все гарно підготовлено. Ну і думала, що буде менше людей, і так багато людей. Дуже гарно, дуже дякуємо організаторам.
Спочатку трохи вагався, але моя дівчина переконала мене, за що дуже вдячний їй. Мені дуже все тут подобається.
Зроблено на гарному, високому рівні. І взагалі велике дякую тим організаторам, таким молодим, гарним нашим дівчаткам, які просто такі амбіційні, креативні і знайшли в собі сили організувати таке гарне в нас дійство.
Враження тільки найкраще, навіть більше, ніж те, що я очікувала. Все на дуже високому рівні, і мене тішить те, що він справді молодіжний, дуже багато молоді.
Дуже сподобалося, так як це перший раз в незалежній Україні. І тут, я думаю, що треба нам це продовжувати таке робити, такі бали, і не лише у Коломиї, і в загальному повсюди. Це є перспектива і культура нації нашої.
Завершальною нотою віденського балу стало визначення королеви і короля вечора, обрання найкращої танцювальної пари, найкрасивішої сукні і зачіски. Всі лауреати отримали спеціальні дипломи. Також під кінець організатори подякували всім партнерам за підтримку. Молоді люди тепер уже точно переконані, що віденський бал у Коломиї стане доброю традицією.